Доброго всім ранку, доброго дня. Друзі, значить, дивіться, яка ситуація. 15 градусів, прохладно. Тиша на пасіки, на цьому точку маленькому. Значить, привезли, тільки що привезли відводки, запасні матки. Ну, відводки які, от дивіться. Бачите, які. Повно тут корму. Значить, Адам обнаружив, що тут нема матки. З'єднуємо один отводок. Ставимо наверх його, спокійно так. О, бджол усіх сюди. Адам, матку не грохнуть, як ти думаєш? Не уб'ють матку?
Matki?
Так.
Nie.
Приймуть, так? Тут.
Przyjmą. Powinny przyjąć. O tej porze roku powinny przyjąć.
Бачите, йде взяток. Бджоли чекають на матку. О. Не буду я робити по. Не будемо робити по тому методу, дивіться, який розплод. Матка F1 карніка целе. О, дивіться.
Się za tydzień czasu okaże.
Так. От дивіться, як Адам, а ну, покаж одну таку рамку. Оце бачите, який розплод. Родина здорова, розплод ідеальний. Все. З'єднуємо. На ютро приїдемо, побачимо, так, Адам?
Na jutro?
Так.
Za szybko. Jeszcze. O, ona tu ładnie.
Он дивіться, як вона вся засіяна, ну, молоді матки. Бачите? От для цього отакі шестирамочники з молодими матками відводки. Для таких цілей. Бачите, ну, хто його знає, де ділась матка, це ж таке. Процес іде. Хто не робить, у того нічого не. Он дивіться, який розплод.
Nie.
Дивіться. Ну, любо гляну. Оце такі отводки. Відводки. З'єднуємо. Довго не балакаємо. Адам, то вже буде родина моцна.
To będzie mocne. Tam w tamtej starej dużo starej pszczoły jest, tak? Ona szybko odpadnie.
Так, он дивіться, скільки бджоли. Оце такі відводки. З'єднуємо. Як є з чого робити, як є у вас запасний матеріал, можна робити, що хочеш, фантазувати, як хочеш.
A jak się nie spróbuje, to się nie dowie, czy się uda.
Так, не буду. О, все. Отак об'єднуємо. Зараз вони обнюхаються, підуть вниз, ті туди підуть. Ну, ще ніколи не було таке, щоб убили матку. Ніколи.
O tej porze.
У цій порі вони приймають дуже добре, взяток іде.
Dużo, dużo lepiej, dokładnie.
О. Все, тепер полукорпуса, корпуса і все. Так, все, поїхали далі.